Привіт всім! Сьогодні я починаю серію відео про бездріжджовий хліб. Напевно, багато хто чув про бездріжджовий хліб. Є багато рецептів в інтернеті, та я все ж хочу поділитися своїм рецептом. Я спробував багато рецептів і винайшов свій простий і доступний. Раніше хліб виходив кислим і мені це не подобалося. Тепер ні. Людина, яка не має досвіду в пекарстві, а тим більше часу, може сама легко пекти хліб. Як відомо, бездріжджовий хліб росте довго, а людина, яка працює, може пекти хліб тільки на вихідні, присвятивши цьому процесу цілий день. Тепер можна пекти кожен день. Також не потрібно мати вагу, щоб вимірювати в грамах борошно, воду та закваску. Все робиться столовою ложкою та кавовим горнятком, які є на кожній кухні. Тож, якщо ви маєте закваску, а рецепти можна подивитися в інтернеті і зробити або взяти в знайомих, процес випікання хліба розбиваємо на такі етапи. Перше. Готуємо суміш. Друге. Оживляємо закваску. Третє. Замішуємо тісто. І четверте. Випікаємо хліб. Я печу хліб тільки в опалювальний сезон, з осені до весни. В цей час є найсприятливіші теплові та безкоштовні умови в квартирі, квартирі для росту закваски та тіста. Але хто має сучасні газові плити, де можна підтримувати температуру на рівні близько тридцяти градусів довший час, чи електроплити, і кому не шкода електроенергії, той може пекти цілий рік. Головне налаштувати свої оптимальні терміни. Приступаємо до першого етапу. Готуємо суміш. Беремо миску, трошки більше середнього розміру або іншу посудину, для того, щоб зручно було замішувати в ній тісто. Також беремо будь-яке борошно, пшеничне, вищого гатунку або першого гатунку, а також житнє обдерне борошно. Оба борошна можна купити в будь-якому супермаркеті, навіть на розвіз, і буде дешевше. Через сито просіюємо одне кавове горнятко житнього обдерного борошна та чотири горнятка пшеничного борошна.
До борошна додаємо одну столову ложку неповну солі, бажано морської, повну ложку з ковпаком цукру, трошки меленого насіння льону. Можна купити пачку в супермаркеті і змолоти на кофемолці. Також насипаємо трошки кмину, трошки італійських або прованських трав. Чуть-чуть. Все ретельно перемішуємо. Суміш готова. Накриваємо кришкою і відставляємо в сторону.